Radio UA Chicago.
Так, друзі, ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і ось прекрасна паняночка, усміхнена, прийшла до нас. І це є Ольга Наконечна, це є імміграційний адвокат та засновниця NAKONE LAW. Привіт, Ольга.
Добрий вечір, Іван.
Як ваші справи?
Дякую, непогано у вас.
Це теж добре, це добре. І ось ви приходите до нас регулярно, ми з вами спілкуємося якраз на теми насушні, якраз теми еміграції, тому що США – це країна емігрантів, і у нас тут дуже часто виникає багато запитань. І остання хвиля, мені здається, українських емігрантів, які приїхали сюди, така велика значна хвиля, приїхали завдяки програмі U4U. І вона вже скільки? Ну, скоро буде, напевно, 3 роки, вже більше двох років вона працює.
Так.
І цікаво, не знаю, чи ви знаєте, скільки приблизно людей приїхали по U4U?
Насправді не знаю. Та я вже давно не цікавилась. Якось на початках ми дійсно дуже слідкували за тим, скільки людей приїхало.
Не цікаво.
А тепер, ну, програма далі актуальна, але якось це трошки відійшло, бо з'являються нові тенденції, нові програми, нові історії, але так, багато.
Угу. Але багато, напевно, сотні тисяч українців приїхали сюди.
О, звичайно ж.
Так, але я знаю, наскільки, от я цим цікавився, от як тільки ця програма розпочалась, і там так були правила, були чіткі умови, але, ну, так як кажуть люди, що не завжди дивилися на ці умови, і там українці мали бути в Україні, здається, якщо не помиляюся, чи до 11 лютого 22 року мали фізично знаходитись в Україні. Але я так розумію, багато людей приїхали, які і не були до того в Україні такого плану.
Ну, на початках програми ми бачили, що дійсно офіцери були дуже лояльні, навіть, ну, не хочу говорити слово халатні, але насправді ніхто ні на що не дивився.
Угу.
І дійсно приїжджали люди, які були на території на території України станом на 11 лютого, які не були, абсолютно не було жодних запитань, просто всі заїжджали, хто мав український паспорт, хто мав travel authorization, це було досить просто.
Ну, так.
Зараз ми бачимо якесь таке вже досить прискіпливе відношення офіцерів, можливо, через те, що програма існує вже досить давно і, можливо, хто мав приїхати, той вже приїхав. Ми не знаємо, якою логікою вони керуються, але що ми бачимо на практиці, що в аеропортах дійсно набагато більше дають відмов при в'їзді, скасовують travel authorization, то офіцери почали більш вникати в факти, в обставини кожної особи. Можливо, це також пов'язано з тим, що, ну, наскільки ми знаємо, більшості чоловіків призовного віку виїзд з України зараз є надзвичайно ускладнений. І що ми бачимо, це тенденція більш прискіпливого відношення до чоловіків. Якщо вони подорожують одні, якщо вони подорожують без сім'ї, без дітей, без дружини, то, можливо, у офіцерів виникає думка, що вони вже давно виїхали за межі України, тобто, що вони не були в Україні на початку війни, і, відповідно, мають якісь статуси в інших країнах, і тому до них більше уваги.
Угу. Тобто навіть так, навіть можуть дивитися, ну, як ви кажете, чоловік, значить, він був давно, значить, у нього менше шансів сюди потрапити. Оскільки, чому я задаю такі питання? Оскільки в Facebook дуже часто натрапляю якраз на пости, де питають поради, що робити. От ми, скажімо, там в Варшаві, в аеропорту нас не пустили або чекаємо довго на відповідь по запиту на U4U. А що дійсно робити людям? Ось вони приїхали в аеропорт, а їм кажуть: ні, ви не летите. Це як потрібно наново передавати на U4U, чи потрібно якось, не знаю, до когось звертатися? Є така можливість якась?
Ну, насправді ця програма не передбачає жодних апеляцій, не передбачає жодного механізму оскарження рішення офіцера, чи воно було передано CBP в авіалінію, чи це на місці тут офіцер прийняв рішення в аеропорту не пропустити людину, тому насправді там, ну, жодних механізмів немає подіяти на це рішення. На жаль, це є остаточне рішення і саме так буде. Просто так само часто до нас звертаються за консультацією люди, які планують їхати, тобто після того, як вони вже приїхали сюди, їм відмовили, вже, мабуть, важко про щось говорити. Звертаються часто клієнти, які планують поїздку з Travel Authorization, але вони десь знають, можливо, що в них можуть бути якісь моменти, по яких, ну, що щось там відчувають, що є якісь такі слабкі сторони.
Чують за собою гріх, так би мовити, такого плану.
Переважно ми говоримо про людей, які мають захисний статус в інших країнах, таких є досить багато, тобто ті, які були в Україні на початку війни, але вони виїхали кудись, наприклад, в Європу чи в Канаду, отримали там відповідний статус, прожили там оцих 2-2,5 роки, зараз в них з'явилася можливість приїхати в Сполучені Штати по United for Ukraine. Таким людям теж можуть відмовити потенційно через те, що вони вже отримали захисний статус в іншій країні, тобто вони вже десь знайшли якийсь прихисток, і, відповідно, офіцер може вирішити, що їм цей пароль і не дуже потрібен, то їм не потрібен прихисток в США, тому що вони його мають в іншій країні.
Угу.
Такі сценарії ми проговорюємо. Насправді це не є автоматична відмова. Просто людина має пояснити, чому вона не може знаходитися в тій країні, де вона має цей прихисток, по якій причині.
А які можуть бути пояснення, що не змогли знайти роботу? Ну це ж не пояснення.
Безліч може бути пояснень. Це дуже індивідуально. Скажімо, у нас була людина, яка жила в Канаді з програмою CUAET, і в неї були проблеми зі здоров'ям. Тобто вона жила дуже високо, високо мається на увазі на півночі Канади, і їй абсолютно не підходив клімат, тобто в неї загострилась астма, і їй це все не підходило. Їй потрібно було спуститися кудись південніше, тому ми з нею проговорювали, що саме ці аргументи вона буде наводити офіцеру.
А потрібно було якісь медичні докази?
Вона мала медичні докази. Дехто не може акліматизуватися. Скажімо, у нас був випадок теж, коли людина приїхала в Швецію, це був мужчина, і йому було дуже важко, він абсолютно не знав мови, він нікого там не знав, його заселили в якийсь табір для біженців.
Там їм були дуже погані умови, не в тому плані, що там вони не доїдали чи ще щось, але було дуже багато побутових умов, і так само було багато людей, які курили в приміщенні, а у нього теж була астма, і йому теж це не підходило, але своїми силами він нічого не міг іншого знайти, тому що в нього, ну, немає ні мови, ні статусу, ні коштів.
Чисто побутові.
І коли йому запропонували його друзі, знайомі в Сполучених Штатах зробити U4U і приїхати, це було його аргументом, що тут в нього є підтримка, тут в нього є люди, які йому допоможуть, тобто він не буде сидіти на шиї в держави і в якомусь там таборі для біженців. Тому це все дуже індивідуально і треба мати раціональне пояснення. А інше,
Тобто, це, я перепрошую, що перебив, тобто це пояснення не має бути там дуже якесь, не знаю, возвишене. Тобто навіть от такого плану побутові незручності, чи там клімат не підходить, це для офіцера, який приймає рішення, може бути дієвим аргументом.
ну, пам'ятайте, що це є розсуд офіцера. Тобто офіцер приймає рішення, чи цій людині надати цей тимчасовий притулок, цей захист чи ні. І це людський фактор. Якщо ви зможете на людину повпливати певними аргументами, які мають якесь раціональне зерно, я думаю, що офіцер схилиться в сторону того, щоб вам надати притулок, тому що не притулок, а пароль, перепрошую.
Угу.
Це те, про що ми говоримо. Тобто це так виглядає наша консультація з людьми, які мають певні такі проблемні моменти і переживають, як вони будуть проходити інтерв'ю в аеропорту. Але пам'ятаємо, що більшість людей не проходить жодного інтерв'ю. То, напевно, що, ну, 95% людей, які приїжджають по U4U, їх просто відводять на secondary inspection, в іншу кімнату, в них забирають паспорт, офіцер вертається, дає проштампований паспорт. В деяких випадках так, welcome to the USA.
І welcome to USA.
Можливо, якщо в паспорті є щось, що наштовхне офіцера на певну думку, наприклад, в паспорті є відмітки про постійне місце проживання, в паспорті є відмітки про якісь статуси в інших країнах, це може бути цим тригером, причиною, чому офіцер захоче поговорити. Можливо, бути якесь просто рандомне інтерв'ю час від часу. Ну, ми до кінця не знаємо, як працює CBP, звичайно, нас в таке ніхто не посвящає, але це те, що ми бачимо із своїх спостережень.
А ще таке, от, знову ж таки, черпаючи інформацію з Facebook груп, скажімо так, я побачив, наткнувся на такі оголошення, які дуже часто, що відбулися якісь зміни, і тепер на біометрію викликають і не тільки тих людей, які приїхали, вони мають здати відбитки пальців, а і спонсорів. Це дійсно є якісь такого плану нововведення, і як ви думаєте, для чого вони?
Так, ми почали бачити теж виклик спонсорів на біометрію. Ми думаємо, що це зв'язано з тим, щоб не було зловживання програмою, зловживання процесом.
щоб ідентифікувати спонсора, тому що подача на U4U зараз є надзвичайно легкою, це робиться онлайн. І якщо людина має документи спонсора, будь-яка людина може подати ці документи онлайн і підписати іменем спонсора і подати заявку. Якщо ж викликають вже на біометрію, тоді, відповідно, сам спонсор має піти, здати відбитки пальців, його ідентифікують, особа ідентифікована. Це може бути пов'язано з тим, що відбувається дуже багато скемів, тобто багато вже таких якихось професійних використань цієї системи, не зовсім правильних.
Різноманітні аферисти, я так розумію.
Різноманітні аферисти, так, тобто і люди, які мають доступ до документів, до фінансових документів спонсорів, вони можуть зловживати цією програмою за кошти чи без коштів, це нам вже невідомо. Це можуть бути і навіть близькі, які мають доступ.
Тобто, а ви сказали до цього нововведення, що маючи документи, можна зробити, так мовити, запрошення для когось, то я так розумію, і без відома навіть людини, чиї документи у вас є?
Ну, виходить, що так. Тобто, скажімо, якщо ви, не знаю, ви працюєте в якомусь <laughs> офісі, не будемо говорити юридично, просто в офісі, де ви маєте доступ до документів людей, то таке ж гіпотетично можливо, можете використати ці документи від їх імені, подати заявки.
Угу.
Або, не знаю, там людина працює, ну, в якійсь доступності до іншої людини, до інформації.
До інформації.
Чи це можуть бути родичі, це можуть бути друзі, зрештою. Це може бути будь-хто, хто має доступ до цих документів.
Угу. І вони могли взяти, так мовити, паспорт, дані основні, які, мені здається, мало хто і прям так аж сильно береже, тому що, ну, друзі прийшли там, чи родичі, як ви кажете, і що тут такого, і вони могли використовувати це на свій розсуд у своїх цілях.
Так. Ну, там не тільки паспорт, там потрібно подавати податкові декларації, там трошки більше потрібно фінансової інформації подавати, але тим не менше нам відомо про дуже багато способів просто зловживання цієї програми, тому що люди телефонують до нас в офіс і розказують про те, як без їх відома десь хтось їх подав як спонсора, і так само бачимо, коли пропонують за гроші спонсорство іншим людям, не від себе, не від свого імені, від імені когось другого.
Угу.
Тому потенційно, я думаю, там є якась проблема, якийсь такий нюанс, який імміграційна служба таким чином пробує.
Але я думаю, якщо ось міграційна служба вводить такого плану нововведення, де потрібно прийти на біометрію, то, я так розумію, вони стикалися вже з таким, що викривалися, напевно, якогось такого роду, не знаю, структури, такого ланцюжки. І чи це не може вплинути, скажімо, на якось на загальний статус українців які тут, оскільки програма відкрита для українців, для того, щоб вони себе, так мовити, врятували, обезпечили, а тут відбувається, так мовити, зловживання.
Ну, я думаю, що будь-де, де є якась програма, і будь-де, де є люди, будь-які, чи українці, чи інші, буде зловживання. І я думаю, що уряд це розуміє, і саме тому вони пробують вдосконалити цю програму.
Це розуміє.
Іншим нюансом може бути те, що це я просто так думаю, що дійсно хочуть перевірити особу спонсора не тільки через те, що було якесь зловживання, а щоб, наприклад, люди, які мають серйозний criminal background, можливо, люди, які мають звинувачення в попередніх сексуальних злочинах, люди, які мають звинувачення в вбивстві, ми не знаємо, в domestic violence, щоб вони не виступали спонсорами, тому що там також є потенційно загроза вже не для спонсорів, чиї дані використовують, а для тих бенефіціарів, які часто не знають своїх спонсорів, які просто знайомляться через інтернет і їдуть, і особливо зважаючи на те, що більшість тих бенефіціарів все ж таки жінки і діти, і потенційно вони можуть наражатись на небезпеку, якщо вони познайомляться з кимось в інтернеті, хто запропонує їм приїхати і стати спонсором. Тому це, напевно, що теж оця частина уряд пробує її покрити.
Угу. Тобто уряд дивиться в загальному, він намагається убезпечити не тільки спонсора і його дані, а ще й людину, яка приїжджає сюди, щоб вона теж була в безпеці і захищена від спонсора.
Тому що таких історій, на жаль, теж дуже багато, коли приїжджають сюди бенефіціари, і вони потрапляють в різного роду пастки, коли в них і забирають паспорти, і коли ними маніпулюють, і коли вони стають жертвами і домашнього насильства, і потрапляють в ситуації не дуже добрі.
Угу. Тобто, я так розумію, дійсно і цього випадку ситуації відбуваються часто, оскільки дійсно ви про них згадуєте. А тоді, от, якщо людина, ну, приїхала до спонсора і там, так мовити, не зійшлись характери, скажімо так, теж з такого плану чув, чи є якась можливість, не знаю, людині, яка приїхала, чи поскаржитись на спонсора, чи навпаки, знову ж таки, усе це з Facebook груп дуже часто різноманітні ситуації відбуваються, і от мені цікаво, що робити у таких ситуаціях, де дійсно, ну, щось не зійшлись на якихось інтересах, і чи спонсор на бенефіціар, на людину, яка приїхала, чи людина, яка приїхала на спонсора, щось їм не поділили. До кого звертатися у таких ситуаціях і як вирішувати когось такого конфліктні ситуації?
Ну, я теж читаю багато історій в Facebook. Я би сказала, що це залежить від того, в чому саме не зійшлися, яка саме ситуація. За умовами програми спонсор, ну, Не несе жодної відповідальності, тобто людина не може притягнути спонсора до відповідальності на основі форми I-134A.
Угу.
Якщо між спонсором і бенефіціаром були якісь інші домовленості, тобто це був укладений якийсь контракт, і контракт може бути усний, це не обов'язково підписаний документ, якщо, наприклад, був.
Він теж законно розглядається, контракт?
Так, в штаті Іллінойс усна домовленість – це такий самий контракт, як і будь-які інші. Тобто з будь-якими спорами, з невиконаннями зобов'язань, наприклад, бенефіціар говорить: "Я заплачу 5 тисяч доларів і за це я в тебе поживу 2 місяці". Ну, була така між людьми домовленість, і хтось її починає не виконувати, це до суду.
Угу, я зрозумів.
Такі питання. Але якщо брати чисто формальне спонсорування за формою I-134A, то там немає жодної відповідальності спонсора. Якщо йдеться про якісь вже такі утиски кримінального плану, потрібно звертатися в поліцію. Тут немає, ну, куди тягнути і немає що думати і вирішувати. А все решта, ну, загалом очікується, що бенефіціари подадуть на дозвіл на роботу і що вони будуть працювати і стануть самодостатніми через якийсь час.
Я зрозумів. Ось ви по роду своєї діяльності, наприклад, людина планує сюди приїхати по U4U, і є люди, які, ну, не знають, як там заповнювати документи, які, ну, в цьому не розбираються. Чи можуть вони звернутися чи за допомогою до вас, за підказкою, чи, можливо, за консультацією до вас дистанційно, скажімо так. Ось людина знаходиться ще в Україні чи в Європі і, скажімо, знайшла родича, друга, є спонсор, але немає людини, яка може просто от усе правильно, якісно заповнити, підказати. Чи займаєтесь ви таким?
Абсолютно так. Я проводжу дуже багато консультацій якраз із потенційними бенефіціарами, які планують їхати, і з спонсорами, які планують заповняти, і часом з ними разом. Якщо вони вже один одного знайшли, їм просто потрібна професійна допомога в заповненні. Так, ми займаємося оформленням цих документів і консультуємо по різних таких спірних питаннях.
Угу. Тобто будь-які підказки можна одразу до вас звертатися, і ви надаєте якраз ці послуги. Тому дякую вам, дякую, Ольга, що ви знайшли час сюди до нас завітати. І я надіюся, що усі люди, які до вас звертаються, отримують якісну допомогу, якісну консультацію. І ви з посмішкою будете приходити до нас ще і ще і розповідати якісь, не знаю, цікаві історії, які можна розповідати з юридичної точки зору, тому що не все можна розповідати.
Так. Не все можна розповідати.
<laughs> Але нехай у вас будуть такі клієнти, які, отримавши якісну допомогу, не знаю, отримують якраз сатисфакцію від того і будуть казати: "Оля, розказуй", <laughs> нехай люди діляться. Дякую, друзі. Нагадаю, що сьогодні у нас в ефірі була Ольга Наконечна, це імміграційний адвокат. Тому, кому цікаво, обов'язково звертайтеся. Ми викладемо це відео в YouTube, і в описі будуть усі контакти якраз Ольги, і по будь-яких питаннях відносно імміграції Вона зможе надати вам найвичерпнішу консультацію і допомогу. Ще раз вам дякую.
І вам дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.